Звичайно, в місті, коли їдеш в темний час, то дуже важко. Через те, що спереді машини можуть тебе освітити, ззаді світять.
Так водій з Полтави Олександр Антонець розповідає про кермування автівкою в темний час доби, коли на вулицях не включали освітлення.
Намагаюся, якщо є можливість, вечором лучше не їздити. А якщо буде ввімкнути світло, звичайно, буде краще видно. Але ж в той же час всі розуміють, що зараз у нас воєнний стан, і це надзвичайно важливо оберігати і виключати, вимикати світло в такий час.
Від 1 березня освітлення на вулицях частково відновлюють. Це на аварійно-небезпечних ділянках доріг, на пішохідних переходах і перехрестях у межах населених пунктів. Також дозволили підсвічувати зовнішню рекламу. Таке рішення 28 лютого ухвалила Рада оборони області. Про це у своєму Telegram-каналі повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Як повідомив заступник директора обласного департаменту з питань оборонної роботи Віктор Стеблянко, освітлення дозволили вмикати через відсутність дефіциту потужності в енергосистемі та задля безпеки людей на дорогах.
На випадок повітряної тривоги воно буде вимикатися, і комендантську годину воно буде також вимикатися. Максимально ми хочемо включити, щоб це були, ну, я ж кажу, проїжджа частина раз, да, де пішохідні переходи, потім тролейбусні лінії, на яких знаходиться вуличне освітлення, які будуть освітлювати пішохідну зону.
Сьогодні відновлюємо в основному тролейбусний маршрут, плануємо відновити. Завтра розпочнемо вмикати вже мікрорайони і частково сквери і парки.
Додаткові заборони задля обмеження споживання електроенергії на Полтавщині впровадили від 20 жовтня 2022-го. Вони, зокрема, стосувалися підсвічування зовнішньої реклами та вуличного освітлення. Пізніше його почали частково відновлювати, розповів Юрій Міщенко.
Ми переключали світлофорні об'єкти на критичні точки під'єднані до тих мереж, які не вимикались. Потім почали вмикати окремі точки освітлення пішохідних переходів та особливо великих перехресть, для того, щоб трохи було видно на дорозі і пішоходам, і водіям. Вчорашнього дня ми вмикаємо приблизно до 50% основних доріг.
Так зручніше з вуличним освітленням, тому що без нього зовсім незвично. Незручно ходити коло будинку, пройтись в магазин. Ми насправді тільки місяць, як повернулися в Україну, ми тільки звикаємо жити тут.
Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.